Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні субота і знову ми хочемо поспілкуватись про землі. Стосовно вартості. Що нам каже Держгеокадастр? Близько 40 тисяч. І ця цифра стабільно росте вже тривалий час. Тобто вона коливається, але от якщо ми подивимося на цю діаграму, на цей графік, запропонований власне державою, от вона коливається після війни в межах 40 тисяч. Ще раз кажу, цифра неправдива, вона крива. Чому? Тому що ця цифра за основу бере НГО. Люди продають ділянку по НГО. Чому по НГО? Хтось не може показати джерело походження коштів, тому покупець зацікавлений купити її на папері дешевше. Люди бояться показувати, щоб бандити не прийшли і не обікрали. В людей є страх, що злочинці будуть знати, що в них є гроші, відповідно можуть вчинити протиправні дії. Третя причина – це розрахунки готівкою. Тобто люди домовляються, щоб їм заплатили готівкою, оскільки держава не дозволяє продавати земельну ділянку нижче НГО, це гранична межа. Відповідно, люди продають по НГО, а решту отримують готівкою. Звідси і викривлена інформація, яка має місце в цьому. Стабільне зростання ціни зумовлене, скоріш за все, розширенням ринку і доступу до них приватних незалежних інвесторів. Оскільки ми орієнтуємо своїх інвесторів на офіційну сплату повної суми, оскільки це має перевагу при сплаті податків раз, при можливих юридичних ризиках два. Ну, ми, як правники, не можемо інвестору пропонувати йти вниз. Тобто це трапляється інколи там в силу певних обставин, аля заплатити борг за особу чи ще там вчинити певні дії, які зумовлюють необхідність інвестора там розрахуватися в такий спосіб, щоб отримати відповідну ділянку. Але в абсолютній більшості це правильна цифра. Тоді як фермер не керується цією логікою, йому байдуже, йому головне зберегти цю земельну ділянку. Зростання середньої вартості ділянок в офіційному розрізі буде ознакою того, що на цей ринок все більше потрапляють незалежних інвесторів, які не готові платити в конвертах, готівкою чи іншими сумнівними способами. Тепер ще кілька слів, скільки ж насправді коштує земля. Тому що наразі багато постає питань, то скільки ж буде коштувати земельна ділянка в тому чи іншому регіоні. Тому от я би спустився до третьої карти, яку пропонує держава, і В певний спосіб прокоментував би, що ми бачимо і що бачить держава. На карті ми бачимо, що Львівська область ледь не 123, це середня. Вдумайтесь, тобто там це означає, що мусять бути і вищі цифри, і нижчі. Франківська 108. Чому Франківська не може бути показником? Тому що в Івано-Франківській області паї – це ділянки в горах. В горах ми були там в Яремче, в Ворохті і так далі, в Буковелі умовному. Ринкова вартість ділянок в цих регіонах – це не ділянок сільськогосподарського призначення, на яких вирощують зернові передусім культури. Ні. Це ділянки, які продаються з рекреаційним призначенням, будучи сільськогосподарського призначення. І вартість цих ділянок – це $1000 чи навіть від 1000 доларів за сотку. Відповідно, гектар коштує 100 тисяч доларів. Ми повинні розуміти, ну ми ж не купуємо за 100 тисяч доларів гектар в центральній Україні. Ні. По мірі зростання таких угод виростає середня вартість саме у Франківській області. Тому з точки зору цієї статистики вона того не вартує. Львівська область. Треба спостерігати, чому так відбувається. Я припускаю, що є скупка якихось земель по завищених цінах з метою купити їх по наміру і не віддати їх відповідному орендарю. Це спосіб обійти його переважне право. Ми вже розповідали в одному зі своїх роликів про це. Тому це не показник. Київська область теж доволі висока ціна. Припускаю, що має місце подібна ситуація. Централізоване входження одного з фермерів чи з холдингів на територію там інших і планомірна скупка цих земель по завищеній ціні, по офіційно завищеній ціні, з метою того, щоб відповідний фермер чи агрокомпанія не могла їх купити. Тому отримуємо таку ціну. Тому що, в принципі, ми в себе продаємо київські землі, окей, по 100 тисяч. Ну, плюс-мінус і дешевше, це по 100, якщо ми говоримо про одні з кращих чорноземів там на півдні області. Дійсно, там хороша чорна земля, висока орендна плата і, можливо, така висока ціна. Ну, це радше, давайте так скажемо, ну, не виняток, ну, не таке вже й загальне правило, бо ми область бачимо з вами і північну частину, Вишгородський район, де взагалі земля не коштує тих коштів, зважаючи на забрудненість орендарів. Це далі ми бачимо з вами Броварський район, Бориспільський район. Тобто там непогана земля, ну це не ті чорноземи і вартість їх абсолютно не та. Ми продаємо для прикладу там по 80 тисяч ці області. Ну і по 100 це радше рідкість в цих районах, оскільки дохідність тоді занадто низька, бо орендна плата все-таки нижча на лівому березі порівняно там з півднем області на правому березі. Тому дивно виглядає ціна в середню 110 тисяч за гектар. Якщо ми подивимось на інші області, ми бачимо, що вони тусклі і невиразні. Чернігівська область 27, Вінницька 27, Полтавська 37, Черкаська 38, Вінницька 43, Хмельницька 38. Тобто ми спостерігаємо приблизно подібну тенденцію в межах 30-40 тисяч за гектар в цих областях. Це найбільш популярні землі, найчастіше їх купують. Ідеальне співвідношення кількості опадів, родючості ґрунтів, якості цих ґрунтів, власне, і обсягу тепла, яке надходить чи очікується по цих регіонах. Тому зрозуміло, що за такі цифри ви не зможете придбати землю. Це радше винятки, ніж загальне правило. Що ми можемо вам сказати з свого досвіду? Для прикладу, Сумська область, вартість гектара коливається в межах 40-50 з невеликим плюсом тисяч за гектар. Це забезпечує найвищу дохідність, тому що там реально хороші землі і орендна плата висока. І зниження ціни в Сумській області обумовлено лише її прикордонним розташуванням. Власне, через це ціна дещо нижча порівняно з суміжними областями, з тією ж Полтавською областю, з якою вона межує. При цьому, що в Сумській області доволі часто якість землі краща, ніж це має місце там в окремих регіонах Полтавської області. Тим не менше, на Сумщині земля коштує дешевше. Тепер, якщо ми говоримо про Чернігівську область, в більшості своїй це піски і супіски. Північ області – це взагалі піщані ґрунти. Тобто вони далеко не такі родючі і фермерство там не настільки розвинене. Чернігівська область, це починаючи з центральної частини, вже переходить в так звані супіски, і там уже дещо земля більш родючіша. Але якщо ми говоримо про найродючіший пласт, то це самий південь на межі з Полтавщиною, з Київщиною. І, власне, там землі досягають приблизно 60 тисяч за гектар. Зразу скажу слухачам, що зараз люди вже хочуть і 70, і 80 тисяч, але поки що ми відмовляємося і не розміщуємо ці ділянки в себе на каналі, тому що Дохідність за таких умов істотно падає, і це не зовсім виправдано станом на зараз. Але я звертаю увагу на те, що ті ділянки, які залишаються по таких цифрах, це якби залишок, це не завжди і немає вже більше такого постачання в обсягах, як це було до. Чому? Тому що люди дивляться на суміжні області, до яких вони ледь не пішки переходять. Полтавщину, де ціна в 70-80 тисяч за гектар є нормою, і навіть 100 тисяч на сході Полтавщини, ближче до межі з Харківщиною. Тому й вони теж розуміють, що в них та сама земля, тільки чомусь їм дають на 20 тисяч менше. Черкаська область, це взагалі житниця, так би мовити, чи принаймні в сприйнятті, коливається в межах від 60 тисяч, якщо в когось був великий пай і низька орендна плата через нижчу якість землі, закінчуючи 100 тисячами за гектар. Бувають випадки вище, з окремими орендарями через дійсно високу орендну плату, ну, але то радше винятки поки що, ніж загальне правило. В принципі, ціна коливається в межах 80-100 тисяч. І в таку ціну треба орієнтуватися, якщо ми говоримо про Черкащину. Якщо ми дивимося на Вінниччину, суміжна область, ми будемо ще окремий ролик присвячимо якості ґрунтів в розрізі України областей. Але Вінницька область тим характерна, що там не чорноземи в абсолютній більшості своїй, але ціна землі за гектар набагато вища. По-перше, це вже правобережна Україна, і це вже далі від потенційного лінії там, фронту і так далі. По-друге, там дійсно доволі родючі землі, незважаючи на те, що вони не є чорноземами. Відтак, на Вінниччині вартість гектару коливається від 80 до 120 тисяч за гектар, і це, в принципі, є плюс-мінус нормою. От скільки ми не продаємо цю землю, то так зауважу, що люди психологічно налаштовані на 80 тисяч і не менше. І радше зниження ціни – це коли хтось продає спадщину, не задумуючись, він просто цікавиться, скільки б ця ділянка коштувала, ми приблизно рахуємо і можемо йому запропонувати. Або це ділянки, які висять довго, і тоді вже ми людям кажемо, ну якщо ви дійсно хочете продати, ну то не 80 має бути, а там 75, 72, І вже залежно від ситуації люди скидають ціну і дійсно тоді ці ділянки продаються. Але треба розуміти, що купа інвесторів купують ці ділянки не через умовно нашу платформу по набагато вищих цінах, вірячи в перспективи, чи незважаючи на дохідність ділянок, чи переслідуючи якусь іншу мету. Подібна ситуація з Хмельницькою областю, подібна, не тотожна, тому що все-таки на Хмельниччині, в принципі, ділянки плюс-мінус повинні були бути трішки дешевшими. Тобто, якщо на Вінниччині ми бачимо доволі часто 100 плюс за гектар, то на Хмельниччині це не настільки поширено. Там трапляється 100, 105, ну не 120 і не 130. І 100-105, коли має місце, треба розуміти, що мова в цьому випадку йде про низьку дохідність. Тобто, все-таки це не ті показники. Ну і, власне, що ще з цікавих? Одеська область, Кіровоградська, Миколаївська і Харківська. Що тут цікавого? Одеська, Миколаївська області – це південні області. Специфіка в тому, що якщо глобальне потепління дійсно має місце, ознаки цього є, то на цих землях треба розуміти, що буде дефіцит води і треба буде змінювати способи господарювання і так далі. Але прошу теж розуміти і пам'ятати, північ Одеської області, північ Миколаївської області – це фактично ті землі, які існують в Вінниччині, на Кіровоградщині, на Черкащині, бо це продовження ще тих земельних масивів. І лише на півдні чорноземи стають так званими південними, і вже, власне, там дещо інший тип, інша ситуація. Історія з Кіровоградською областю – це приблизна історія з Черкащиною. Специфіка тільки, що там важко отримувати ділянки, оскільки фермери там доволі непогано господарюють і скупляють їх, і не дуже охоче діляться з допуском на цей ринок чужинців. Тому що як Черкаська область, так і Кіровоградська – це високооброблювані області, і цей тренд, що це одні з найкращих земель, існує. Харківська область – одні з кращих чорноземів, якщо говорити, але прикордонний статус диктує вартість цих чорноземів. Ми їх продавали в районі 55-65. Після того, як люди почали піднімати ціну, а вони піднімають ціну, коли з'являються інші покупці, які готові платити більше. Бо якщо ти заплатив в селі один раз вищу ціну, більше ти не отримаєш низьку. От і все.
З'явились покупці, одна з конкуруючих площадок навіть почала з нами грати в аукціон, хто дасть більше. І після цього ні вони, ні ми більше там землі не продаємо, тому що ні ми, ні вони не можуть запропонувати таку ціну. Землі доволі хороші. Харківська область, як і Дніпропетровська, це чорноземи, це великі паї, але, на превеликий жаль, прикордонні чи близько до зони бойових дій. Відповідно, якщо ви сповідуєте стратегію і готові йти на ризик, то ці землі є доволі вигідними з точки зору такого інвестування. Якщо ви готові все-таки заплатити більше, але ризикувати менше, то є сенс дивитися на Сумську область чи навіть Чернігівську на південь. Якщо ви ще хочете менших ризиків, тоді дивитесь на правий берег і готуєтесь платити практично в півтора, щонайменше разів більше. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, поставте лайк і купуйте земельну ділянку.